Криміногенна ситуація на Прикарпатті під контролем. В обласному управлінні міліції підбили підсумки роботи за перше півріччя. Зокрема, за шість місяців зареєстровано понад тридцять тисяч заяв і повідомлень громадян про кримінальні правопорушення. За гарячими слідами розкрито і направлено до суду кримінальні провадження понад трьох сотень злочинів різної категорії. Прикарпатські міліціонери активно протидіють незаконному обігу зброї та наркотичних речовин. Вживаються оперативно-розшукові заходи щодо викриття економічних злочинів. Їх за півроку нарахували понад півтисячі. Аналіз криміногенної ситуації в області свідчить про її контрольованість, кажуть в управлінні ем ве ес. Найпоширенішим правопорушенням на Прикарпатті залишаються крадіжки.
Крадіжки можуть бути і мобільних телефонів, крадіжки можуть бути з магазинів, сумки, е, е, мотоцикли, машини, крадіжки з автомобілів, квартирні крадіжки, крадіжки з помешкань е, громадян, тобі ж там і гроші, і золото, і різні речі. Оце і все. Всі ці злочини ми не можемо розкрити, вони, звичайно, є велика кількість і ми над ними працюємо.